Фрешки, всім привіт! Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, маємо для вас ось таку ще новинку. Це Volkswagen Passat B8 в комплектації Alltrack. От, дуже класний автомобіль, в класному стані. Пригнаний цей автомобіль з Європи. А саме, чому він такий класний? Того, що в автомобілі, друзі, встановлено 2-літровий дизельний двигун потужністю 176 кВт на 240 кінських сил, повний привід має 4Motion та автоматичну коробку передач DQ500, сімиступку мокру, надійну, одна з найкращих та найбільш витриваліших коробок передач. Тобто завжди в таких Passatах йдуть коробки 381, а тут DQ500 і 240 сил має цей автомобіль. Реально дуже круто їде ця автівка. От прям це такий автомобіль, на якому хочеться кататися кожен день. І що по автомобілю? Автомобіль у нас купувався з Європи, а саме, по-моєму, з Швеції він приганявся. Ця автівка має чистий 2018 рік. От, чистий 2018 рік і має 170 тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, що даний автомобіль заїжджав до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту він обслуговувався. Наразі по автомобілю ніяких несправностей абсолютно немає. Все працює чітко, справно, коректно в даного автомобіля. Реально класна автівка і буде за хороші, адекватні гроші цей автомобіль продаватися у нас на майданчику. Так що хто шукає собі прикольних емоцій, вражень, то цей автомобіль саме для вас, того що, повірте мені, він вам ці емоції 100% надасть, коли ви сядете за кермо даного автомобіля. От, коротенько ось так про цю автівку. Зараз швиденько, як завжди, вам пробіжуся по комплектації автомобіля, пробіжуся вам по стану лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, і по слідах по експлуатації. Отже, по комплектації. Комплектація більш як тут максимальна, того що в нас є фуледовська адаптивна оптика з функцією вирізання автомобіля з потоку. От, далі маємо 19 легкосплавні алтраковські диски. Це оригінальний алтраковський диск, розмір гуми 245 на 40, а диски 19 двокольорові, дуже ось такі прикольно, гарно дивиться. До речі, вони ці диски ніде не пошкоджені, всі цілі, гарні, але то пізніше вам покажу далі. Йдемо, маємо безключовий комфортний вхід на всіх дверцятах автомобіля, тобто передній, задній багажник відповідає за все, безключовий комфортний вхід. Далі відкриваємо автівку, бачите, що перед вами салон автомобіля повністю йде шкіряний, ергокомфортний. Так, зараз я сяду, ми зробимо запуск в цьому автомобілю. Ох ти, як правда, чуть не поламав. Зацепився. Окей. Що не порвав? Коротше, менш з тим. Окей, далі по цьому, по Пробігу, до речі, вибачаю, 175 тисяч, не 170, 175 тисяч, цифрова панелька приладів перед вами. Запускається автівка кнопочкою, ось так нажимаємо, запускається кнопка. Гляньте, як він запустився чітко, класно. А блюшечки тільки доляти і все далі. Шкіряне мультикермо у нас іде в автомобілі. Потім, що ще маємо? Так, що почати? Закриємо двері, окей. І маємо підігрів та складання дзеркал ось цих є. Далі маємо магнітолка Discovery сенсорна з вшитою вже по заводу українською мовою. Є в магнітолці Android Auto, Apple CarPlay є. Маємо трьохзонний клімат-контроль автомобіля з функцією очищення повітря, з функцією Webasto, оригінальне мокре Webasto є в цього автомобіля. І маємо підігрів сидінь та підігрів керма. Тобто це все є по заводу встановлено в цього автомобіля. Плюс до того всього маємо два ключа та пульт керування цим Webasto. Дуже зручна штука в холодний період. Так, далі по автомобілю ще хочу вам пробігтися, показати по допоміжних системах водію. Вони тут є максимальні, топові всі. Тобто маємо і адаптивний круїз-контроль є, Front Assist є, далі розпізнавання пішоходів активне, Lane Assist є, Side Assist, це у нас мертві зони, Side Assist, зробимо активацію мертвих зон. Side Assist є, розпізнавання втоми та превентивна система безпеки. Тобто максимальний асистент, який тільки можуть бути, всі вони є присутні в цього автомобіля. До того всього комплекту маємо ще парктроники 360 градусів по всьому кругу автомобіля, та маємо камеру заднього виду і маємо кнопочку самопарковки. Тобто нажимаєте, і автомобіль сам запарковується. Можу, до речі, вам зняти. Зараз є місце, я зараз вам покажу. А, окей. Зараз покажу вам, але менше з тим добіжу вже до кінця. Підігрів сидінь, підігрів керма, дублювання кліматом двохзонним тут, ззаді третя зона клімату. І саме головне і вкусне, понятно, електроручник, автохолд, старт-стоп. І саме головне і вкусне в цьому автомобілі — це двигун і підвісочка DCC-шна. Того ж нажимаємо кнопку Mode і бачимо DCC Drive Mode Selection. Вибираємо собі різні режими їзди. І повірте мені, вона дуже крута штука, тому що наскільки комфортно їздити на цій підвісці, ну, вам не передати. Не знаю, мені вона дуже подобається, вона заходить класно, м'ягесенька, якщо треба, робиться жорстко, ну, приємно дуже до керування ця підвіска. Звичайно, не дешева, але дуже приємна. Того, поки зараз я вам це розказав, плюс є підсвіточки Ambience тут в картах. Так, в картах водія є підсвітка Ambience, тут є, позаду є підсвіточка Ambience, так що тут все як треба. І що, самопарковочку можу вам показати. Давайте зараз вам покажу. Включили задню передачу. І що ми маємо? Коли ми їдемо вперед, по автомобілю бачимо, що у нас є паркування, нажимаємо кнопку самопарковки. Хоп, вона тут намалювалась парковка. Поворотом ви показуєте, на якій стороні ми будемо паркуватися. І просто їдемо вздовж паркувального місця. І ви собі автомобіль зараз його сканує. Це паркувальне місце. Ось так зараз проїжджаємо. Так.
Оп, і зупиняємося, включаємо задню передачу. Автомобіль побачив місце і дивіться, він сам буде запарковуватись. Бачите, він сам просто крутить кермо, сам визначає відстань. Все повністю сам робить даний автомобіль, що ви ні до чого не втручаєтесь. Сам запарковується. Просто бачите, там намальовано, що ми їдемо, їдемо, їдемо ще. Починає викручувати кермо автомобіль. Все, бачите, він запаркувався. Хоп. І ми дуже чітко стали по відношенню до інших автомобілів. Ну і дуже зручна опція, як на мене. Так що можна користуватись, де є нормальне паркомісце. Так, ми то вийдемо трошки більше, хочу вам показати ще пару варіантів покажу пару варіантів, подобігти, показати по комплектації по цьому автомобілю. Звичайно, як завжди, телефон дзвонить нас, коли ми працюємо. Зараз передзвонимо. Так, є, це вам показав. Далі вам хочу добігти по комплектації швидесенько. Ще в комплектацію входить подвійний склопакет, друзі. Так, є дуже класна також штука. Впливає на шумоізоляцію. Подвійний склопакет. Далі ззаду керування третім кліматом, підсвіточки Ambience. Далі, що ще маємо? Електрокришку багажника. Електрокришка багажника, електрофаркоп є, шторка, ну і все решта, що мало би бути, повністю весь комплект є в автомобілі. Так що плюс-мінус ось така комплектація. Вона мені дуже подобається, подобається цей автомобіль, подобається цей двигун. От, і що? Хочу вам показати просто, що там у нас саме головна, так кажуть, дверка, то капот. Саме головне, що в нас під капотом цього автомобіля. Бо реально. Опа, да, і гляньте, що в нас тут під капотом. Під капотом прям вау. Гляньте, які патрубки там ідуть, які турбіни у нас стоять. Все чітко, гарно, класно. Ну, він реально дує, реально дує цей автомобіль. І повірте мені, реально класно дує. Так що ось така ситуація по цьому автомобілю, по комплектації. Швиденько міряю лакофарбове покриття і будемо завершувати. От. Так, є, беремо прилад. Опа! Беремо прилад і міряємо лакофарбове покриття. Отже, по лівій стороні 125, ще раз, 121, 136, 138, 159, 146, 123, ще раз тут 146, задня кришка багажника 140, 150, задня права сторона 136, 134, 136, 134, 129, 119, 115, 137, 142 і 130. Так що ось така у нас ситуація по замірах, по лакофарбовому покриттю. Як на мене, він абсолютно є нормальний, повністю цілий, без ніяких моментів. О, так що ось так у нас з цим автомобілем. І по слідах по експлуатації: передня частина автомобіля трішки сколів, оптика, капот, передній бампер, то звичайно ці сколики будуть дрібнесенькі, і вони не критичні, їх багато не видно, але якщо там десь придивитися, то можна трошки подивитися на капоті, що вони є, ці дрібні сколики. Решта по автомобілю, як на мене, є все добре. Гляньте, немає ні вмятин, ні подряпин. Захисний пластик він в нормі, ніде не поцарапаний, нічого. По задньому бамперу ще хочу глянути. Задній бампер. Ну, тут така маленька сколик є, да? По задньому бамперу маленькі сколики, по правій стороні є все добре з даним автомобілем. Бачите самі ось на камері. Так що, друзі, ось така ситуація. Реально прикольний автомобіль. І що саме головне, то ціна буде хороша на цю автівку. Я зараз вам пізніше відео озвучу, тож так що салон ще вам так кину, як то кажуть, щоб ви оком бачили ще по салону спереду, позаду салончик. В автомобілі не палили. Все абсолютно добре з цією автівкою. Стеля, дві сторони, ось такий загальний вигляд. Опа. Загальний вигляд автомобіля є. І по багажничку ще зараз вам покажу. Так, і по багажнику ще раз відкривається. Багажник по пластику норма. Тут трішки притертості чуть-чуть, типу зовсім чуть-чуть з лівої сторони краще трошки. І поверху кришка є в гарному стані. Так, щось така ситуація. І що по ціні? По ціні, друзі, десь цей автомобіль буде вартувати в районі десь, мабуть, 24 500. В общем, десь в районі 24 500 можна буде його зробити на віддачу. Плюс-мінус якось так. Так що, друзі, кого він зацікавив, будь ласка, як завжди, ви до нас, ні, то ми можемо до вас приїхати до хати на тест-драйв, щоб ви покатались, подивилися от даний автомобіль. Реально, якщо якісь у когось виникли там ще питання, щось я вам не розказав чи не допоказав, дзвоніть, пишіть, все вам зроблю, покажу, розкажу. Кому треба історія від офіційного дилера, також можу вам надати по даному автомобілю, щоб ви розуміли, що він заїжджав, обслуговувався по регламенту. От, і в принципі все, в принципі, все. Якщо ж якісь питання, набирайте. Бо автомобіль реально хороший і дійсно, як то кажуть, гідний вашої уваги. Так що, друзі, всім гарного дня, будемо на зв'язочку. Пока-пока.